Хто зараз в пошуках трикімнатної квартири, не прогавте цю пропозицію. Це трикімнатна квартира на зручному другому поверсі. Будинок цегляний, дев'ятиповерховий. Площа квартири 65 квадратних метрів. Залишаються майже всі меблі та техніка. По домовленості є можливість залишити все. Власники – це молода пара, і вони відкриті до діалогу. Квартира у гарному стані, зручне планування, всі кімнати окремі, є лоджія та просторий балкон. Вулиця Учительська. Орієнтир – Немирівське шосе, супермаркет АТБ. Ціна квартири 70 тисяч доларів. Запрошую на перегляд.